Про використання заморожених активів Російської Федерації. Щодо цього питання країни Є С розділились на два табори. Про таке повідомляє Політіко. За даними видання, одна група країн на чолі з Німеччиною за підтримки Північної та Східної Європи наполягає на видачі Україні репараційного кредиту, забезпеченого замороженими активами. Вони вважають, що альтернативи цьому механізму немає. Їм протистоять Бельгія, Італія, Болгарія, Мальта, Угорщина і Словаччина. Вони виступають за альтернативний варіант – випуск спільного боргу Є С, гарантованого загальним бюджетом. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що країни мають обрати між двома шляхами – використанням активів або спільним запозиченнями. Як можливий компроміс розглядається схема, за якою у фінансуванні братимуть участь лише двадцять п'ять з двадцяти семи країн Є С, ну, за винятком Угорщини і Словаччини, бо вони виступають проти допомоги Україні. От тим часом адміністрація Трампа тисне на Є С, щоб блок відмовився використовувати активи Російської Федерації. За даними Політіко, у жовтні країнам не вдалося досягти угоди щодо заблокованих активів Російської Федерації не стільки через Бельгію, скільки через позицію Дональда Трампа. Тож, чи збереже блок єдність або ж президент США зможе його розколоти, покаже сьогоднішній саміт лідерів Євросоюзу у Брюсселі. Там перебуває президент України Володимир Зеленський. Власне, більше про ці очікування я розпитаю Юрія Романюка, експерта з міжнародних питань, голову Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, вітаю вас, дякую, що доєднались.
Добрий день, пане Богдане, радий вас бачити навзаєм.
Навзаєм. Отже, пане Юрію, з вашої точки зору, президент Зеленський, от буквально двадцять хвилин тому, на короткій прес-конференції журналістам так дуже коротко сказав, що, ну, хорошо, от він так сказав прямо, поговорили з прем'єр-міністром Бельгії е, перед початком засідання, будемо розмовляти далі з усіма. Тож ваші очікування, як ви думаєте, чи справді Бельгія самостійно виступає проти, власне, ось цього рішення щодо активів, чи дійсно американці тиснуть, тоді як на це все вплинути?
Там і тиснуть декілька факторів. Я би чуть-чуть доповнив вас, пане Богдане. По-перше, тисне Росія. Путін дуже сильно тисне на Бельгію, залякує владу Бельгії, чиновників, які причетні в той чи інший спосіб до ухвалення цього рішення. ГУР Російської Федерації і Служба зовнішньої розвідки активно пресує, скажімо так, чиновників бельгійського уряду, які причетні до цього. З другого боку, Трамп і адміністрація Білого дому страшенно тиснуть на уряд Бельгії, так само, щоб вони не віддавали Україні і не ухвалювали рішення про надання репараційного кредиту Україні. Тиснуть всіма можливими факторами, в тому числі еф тридцять п'ять літаки, які зараз почали тільки постачати Бельгія, а до цього Трамп блокував весь двадцять п'ятий рік надання Бельгії Україні там двох ескадрилій еф шістнадцять, які обіцяли Україні і мало передати ще від початку року. Так от їх тільки зараз е, починають і продовжують е, віддавати Україні, тому що Трамп затримав надання Бельгії еф тридцять п'ять, а нам, відповідно, затримала Бельгія еф шістнадцять. Бо Трамп поставив умову: поки що нічого не поставляйте Україні, ніякі еф шістнадцять, я забороняю. І тому він так тиснув на бельгійський уряд. От тепер так само вони далі продовжують тиснути за репараційний кредит. І тому, безумовно, якщо Словаччина і Угорщина є в зоні впливу Трампа, то як мінімум ці дві країни однозначно будуть до останнього боротися, блокувати цю, е, цей репараційний кредит. І якщо в даному випадку, не якщо, а в зв'язку з тим, що ухвалювати рішення, можливо, прийдеться е, повним консенсусом, всі двадцять сім країн ЄС мають проголосувати, тоді як мінімум ці дві країни, які беззаперечно знаходяться в зоні впливу Трампа, адміністрації Білого дому, вони будуть блокувати, тому що вони знають, за їхньою спиною стоїть Трамп і вони виконують його волю. Якщо вдасться зміною регламенту притягнути це рішення кваліфікаційною більшістю якоюсь, скажімо, двома третима або більшістю п'ятдесят відсотків плюс один, це треба чотирнадцять голосів з двадцяти семи, тоді, можливо, рішення пройде. Ну, як всі аналітики кажуть, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Я не намагаюся е, тут <clears throat> гадати і не хочу гадати. Все залежить від того, все ж таки, на якому кворумі остаточно, я не знаю так глибоко кворум Європейського Союзу з даних питань в таких обставинах, надзвичайних ситуаціях, коли вони застосовували статтю сто двадцять два регламенту Європейського Союзу про надзвичайні ситуації. І тому будемо дивитися. Ну, Зеленський буде, безумовно, тиснути на всіх, на кого він може вплинути. Ну, якщо Орбан і Фіцо виконують волю Трампа, вони будуть блокувати до кінця і на них жодні аргументи діяти не будуть. Мальта тут свої має інтереси, бельгійський уряд переляканий має свої інтереси, він боїться ще, крім усього, інших факторів зовнішніх, він боїться судових переслідувань, що потім Бельгія сама, сам на сам е, залишиться в судових протистояннях і вимогах судових від Російської Федерації, бо Європейський Союз, на жаль, за стільки часу не надав їм гарантій безпеки дольової участі, розподілу можливих судових претензій, які будуть обрушені Москвою, Кремлем на бельгійський уряд. І багато хто країн просто відморозилось і не ухвалювало ніякі рішення. Ну і тому ми опинилися в такому стані. Но в загальному, якщо ви мене запитаєте, чи настане той день і час, коли Україна отримає все ж таки фінансовий ресурс, якщо не в грудні, то чи можливо в січні, лютому наступного року? Так, отримає. Тобто в мене сумніву нема, що Україна отримає значну долю з цих репараційних кредитів від заарештованих активів в Бельгії і в інших країнах Європейського Союзу. Британія нам уже віддає свою частку, яка в них знаходиться в їхніх банках. Більше того, вони ще дають гроші Абрамовича за Челсі клуб, там дві цілих три десятих мільярда фунтів стерлінгів, чи це вже в доларах, які уряд Стармера останнє попередження зробив Абрамовичу, щоб він віддав негайно ці гроші Україні за продаж футбольного клубу Челсі. Тому інші партнери допомагають як можуть. Ну, ця ситуація з Бельгією, на жаль, будемо дивитися. Це ще завтра буде засідання, не, не тільки сьогодні, це вісімнадцятого і дев'ятнадцятого числа.
Ну, бачите, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона взагалі сказала, що, мовляв, двері закрию на замок і ніхто не вийде, поки рішення не прийме. Будемо дивитись, чим ця вся справа закінчиться. Пане Юрію, дякую.
Як папу римського будуть, як папу римського обирають, отак, поки не буде, не піде білий дим, нікого, е, дим, нікого не випустять.
Будемо дивитись. Пане Юрію, дякую дуже за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Це був Юрій Романюк, експерт із міжнародних питань і голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО».